Всім привіт-привіт! У мене тут завалялася така заничка чи заначка. Всім знайоме Ever Moment. Ever Moment – це ще старішої того випуску. Знаю, що тепер у нього оцей полотно, це, воно зовсім інше. І ось така картина у нас буде. Скільки тут у нас? Скільки, скільки, скільки? 50 на 50 сантиметрів. Ось така у нас красота буде. Ну, рішила я вам її показати, так як мої соняшники я вирішила поубирати на своєму столі, і в мене розсипалися мої стразики, мої камінчики. Так що, уви, не зможу я її докінчити, я її зложила. Так що, і думаю, що би мені зробити? Не хочеться, ну, я і не дуже горіла бажанням то ті соняшники так дуже їх і робити, тому що, ну, якість, так вам скажу, ну, ніяка. Ось так. Скільки тут у нас кольорів? Ну, трохи є. Аж 44. 50, 50 на 50 сантиметрів. Думаю, буде непогана картина. Ось така у нас палітра кольорів. Дивіться, тут все більше жовтого, чорного, коричневого. Є якийсь там один розовий, зелений. Зовсім-зовсім трошки. Отак. Так що будемо дивитися, будемо працювати. Як я буду організовувати свої стрази. Зараз вам покажу. Це мій столик тут, де я працюю. Ось так. І ось в такі маленькі коробочки. Це теж замовляла на AliExpress, дуже-дуже зручні. Вже довгий час ними працюю, вони не ламаються. Ну, і дуже-дуже, я би сказала, дешево. Оцей контейнер я купляла тут у нас в магазині, десь навіть не пам'ятаю, так що я роблю ось так. Оце я відрізаю і кожен колір я наклею собі на коробочку, щоб не тратити більше часу, щоб не переписувати це все, я просто відрізаю. От, наприклад, 726 6 номер. І от такий значок я відстригаю і клею собі на коробочку, і вже так давно пристосувалася якось до цього, і мені так удобно. Ну що, будемо працювати. Картина дуже-дуже подобається.